У столичному середмісті стоси паленого алкоголю та енергетичних газованих напоїв і пропонують їх із просто шаленим розмахом переважно відвідувачам дорогих столичних закладів та навіть школярам. Іван Гребенюк сходив у нічний рейд та посидів у засідці, щоб зрозуміти, хто стоїть за тим бізнесом і хто його покриває.
Його звати Андрій, він водій таксі, і у правдивість його розповіді нам спочатку було важко повірити, поки не зустрілись і разом не поїхали до місця, яке вразило чоловіка.
Вони давай мене упрашують, щоб я заїхати сюди, тут нема нічого такого страшного, типу, блін.
Це про клієнта-таксиста, який попросив відвести його до занедбаних складів на Подолі. Насторожувало і те, що було це о пів на другу ночі.
Я зайшов, я був шокований. Тут десятки палет стоять.
Десятки лише на перший погляд, щоб хоча б приблизно полічити кількість упаковок, нам знадобилось більше години. Пиво, слабоалкоголка, але найбільше тут енергетиків. На вигляд, наче щойно з заводу, однак вміст отруйний.
Ну, 11-го року кінець.
Варто відзначити, що йдеться не про сотні, а десятки тисяч просрочених енергетиків. Але шокує навіть не це. Виявляється, зіпсоване питво щоночі розвозять містом. В його авто завантажили 8 упаковок, і тієї ночі тут була не лише його машина. Один легковик тут уже стояв, згодом під'їхала ще й «Газель».
Загружає по документам технічних 1,5 тони. Були в якихось шапках на лице накинути, щоб лиця не видно було.
До нас він подзвонив, дізнавшись, куди підуть напої.
Як варіант, ларьки не будуть уходити, то є варіант у клуби. А в клубах все ж розбавляється коктейлі.
І хто ще був тут тієї ночі.
Під'їхали ППСники. Я просто по телефону їм позвонив, сказав, що дивіться, що ППСники.
Вони сказали нічого.
Там хлопець молодий був, він промовчав, каже, хорошо, а хорошо, він сказав. І все.
Ми кілька діб провели тут у засідці. На покинутому підприємстві колись займались рослинництвом, а нині воно навіть не охороняється. Вдень звідсіля вивозять усе, що можна. Вночі ж тут орудує молодь з прилеглих будинків. Його звати Сергій. На пійло він присів 2 тижні тому.
Где же апельсинка? Вот есть Лерой Марлен, только апельсиновый, он самый охуенный. О, вот он.
Під час знайомства запевняємо, що також прийшли на Дармівщину. Хлопець не заперечував, мовляв, вистачить усім.
Да, так тут уже пиздец, 2 недели пасемся.
А давно завезли, кстати, не слышал?
Друг, я не знаю, сколько оно здесь, но уже около месяца, короче, пацаны таскают. Мусора, короче, сюда приезжали, тут один штрих на газоне, короче, ехал, понял? И грузили газон здесь.
Перебуваючи всередині, ми навіть і не підозрювали, що саме в цей момент до сховку під'їхало кілька автівок.
Здравствуйте. Міліція?
Ну, классно.
На трьох легковиках, один із яких таксі, той, хто представився міліцією на підпитку, згодом з машин вийшло ще семеро чоловік у чорному. Ми не зізнали, що журналісти, а продовжили нашу легенду.
Та ничего, ну знаете, что территория охраняема.
Вже за територію складів на тих, хто представився міліцією, ми викликаємо також міліцію. За дивним збігом обставин відразу після нашого дзвінка легковики поспіхом покидають територію. Наряд, що приїхав на виклик, лише бере від нас заяву. Підприємство ж, яке виготовило напої, розташоване в Ужгороді і вже рік як на стадії банкрутства. Як продукція опинилась на столичному складі – загадка. Скільки цього питва вже розійшлося – теж. В міліції обіцяють з'ясувати і те, чи були тієї ночі на складі інші правоохоронці. Після ж нашої заяви майже все піло зі складу вивезли і обіцяють знищити. Те, що вдалося потягти зі схованки раніше, місцеві жителі допивають. Іван Гребенюк, Наталія Зотова, Тимофій Кощій, Сергій Азаренко та Дмитро Сапронов. Новини 2+2.